Всім привіт! На вулиці 7 ранку, ще темно, але я вже вам передаю привіт з сонячної Барселони. Я обожнюю зимою приїжджати в Барселону. Тут неймовірне відчуття теплої осені або теплої весни. Найбільше люблю таку пору року, тому зимою я по-особливо ставлюся до цього міста. Цього разу у мене solo trip, робочий, я б сказала. Вирішила зняти влог про такі свої буденні моменти в Барселоні, скажімо так, і розповісти про те, де я залишилась, які місця відвідала, тому що я в Барселоні вже не вперше, і це місто в саме сердечко. Хто був, той точно знає і підтвердить це в коментарях. Але тим не менше, реально класна локація, де ви знайдете дуже багато крутих місць з їжею, розвагами. Тому це місто – це рекомендаціон для відвідувань. Я прилетіла вчора, і я вилітала о 6 ранку, о 5 ранку, тому вдома я прокинулась о 3 ночі. Але тим не менше, оскільки я не дуже люблю перельоти, про що я вже говорила, я стараюся абстрагувати той день і зробити його для себе таким максимально менш стресовим. І вчора, приїхавши на зйомку, одразу після літака, у мене була зйомка в студії, де поставили два бронювання на одну й ту ж саму годину, на нашу годину. І іспанці – це такий типу народ, який дуже гостро реагує на ситуацію, але тим не менше, коли ти намагаєшся поспорити з ними і щось довести, скажімо так, принаймні у мене така думка склалася, і щось довести, то виходить таке, що, вибачте, ми розуміємо вашу проблему, але нічого зробити не можемо. Тобто я вперше мала досвід сваріння на англійській мові, досвід цікавий. Зробили зйомку, я повернулася, зачекінулась в готель. Сьогодні в мене по плану трішки інший режим. Зараз я збираюся на сніданок. Тут прикольно, бо сніданки з 7:30, і це класно, бо я не буду сидіти голодною. Далі, після, в мене є англійська, далі я їду на зйомки. І після зустрінуся <clears throat> з подругою, напевно, в такому супер моєму улюбленому місці в Барселоні, яке з минулої поїздки запам'яталося найбільше. Особливо там одна їхня страва, така з грибами. Я просто обожнюю гриби, тому це дуже-дуже смачно. Беру вас з собою в соло-поїздку.
Сніданок був супер класний. Хліб з маслом був, я теж щаслива. Я ситно дуже поснідала, хоча це дуже ранній прийом їжі для мене, бо я так рано не снідаю. Але в мене потім зйомка, і я швидше всього буду вже аж під вечеряти, чи як то сказати, десь приблизно о 4-й годині. Тому я плотненько так поїла, щоб мати сили і енергії на проведення зйомки. От. Зараз поставлю ще всю свою техніку на зарядку і йду проводити English, англійську. Швиденький рум-тур по апартаментах. Залишилася в маленькому затишному готелі. Люблю дуже такі насправді готелі, тому що вони маленькими деталями створюють атмосферу. Вони прикольні, коли ти залишаєшся або сам, або максимум вас двоє. Тобто, якщо ви лишаєтесь буквально тут ночувати, тоді вони класні. Якщо ви там хочете трошки проводити часу більше в готелі, то вони будуть замаленькі. Але тим не менше, готель новий, свіженький, ремонт класний, тому хочу вам порекомендувати, бо 100% будете їхати в Барселону, залишатися, а ціна на готель класна, він новий і, ще раз повторюсь, він супер невеликий, але красивий і вартий своїх грошей. Почнемо вже одразу з ванної, ванної душу, точніше, тут душова кабінка, трішки відійду. Тут красивезна ванна. Подобаються мені ці маленькі деталі з рушничком і з емблемками на них. Тут, звичайно, моя косметика, естетику, яку створила я, так називається. Так? І розвертаємося одразу, бачимо перед собою ліжко. Теж красиве, не супер велика площина, повторюся, бо тут вже двері, приблизно десь квадратів 20, але тим не менше. Затишно, гарно. Тут ліжко з такими супер м'якими подушками, я це обожнюю, за це я і дуже люблю готелі, насправді, бо все дуже класне, свіженьке. Тут невеличке віконечко, дзеркало, стільчик, ну, класика, звичайно, якісь вкусняшки, міні-бар. Є телевізор, хто дивиться, не знаю, ні разу ще жодного разу не дивилася в подорожах телевізор, але тим не менше, в принципі, вдома не дивлюся. Тут рейси для одягу, і ось такий він невеликий, проте дуже красивий, маленький, затишний.
Як вигляд лучка перед виходом. Сильно не запарювалась, взяла класично широкі штани, форси, білий лонг і такий жакет наверх, як завжди. Просто таке люблю. Я вже приїхала на студію робити наступну зйомку. Приїжджаю завжди трошки зарано, бо або люблю прогулятися, оскільки тут класна погода, або розраховую ще час, що я можу щось не туди звернути, і приїжджаю завчасно. Що я хотіла запитати вас? Я завжди говорю про зйомки, які роблю. Ви бачите в інстаграмі, але влог я не записувала на цю тему. Цікаво вам було б подивитись, і в якому форматі вам було б це цікаво подивитись. У мене є ідея на рахунок того, щоб це відзняти, але насправді не завжди виходить під час зйомок, тому що багато клієнтів не хочуть виставляти фотографії, ну і це зрозуміло, я поважаю конфіденційність і бажання виставляти якісь певні особисті фотографії. Тому, відповідно, певний бекстейдж я не можу виставляти по певних причин, типу окей для мене, але, можливо, я б щось придумала. Напишіть, чи вам цікаво було б таке подивитися, як це зробити. І я побігла на зйомку. Це, коротше, дуже колоритно, без мені. Смачно, я вже затестила. Прикольний такий перекусончик. Тут дуже багато таких історій на ринку. Восьминога, я його дуже люблю. Це дуже смачно. Це так колоритно. Я їла морквяний кейк. Він був дуже смачний. І ще ось ця така лимонна штучка теж дуже смачна. Це такий тост з машрумсом. Я дуже люблю гриби, тому мені прям дуже favorite.
Да, она очень интересная.
Красива жінка поводить по всіх красивих місцях. Це прикольно. О, він, до речі, дуже великий. Погоджуюсь. Зараз.
Амельтер Origin.
Переїжджайте в Барселону.
Переїжджайте в Барселону.
Мене тут нашпігували всякими штуками, і то я половину відмовилася.
Це вам не жабка.
Це не що?
Це вам не жабка.
А, це не жабка. А вже не покажи, будь ласка, ще.
Да, це какао, таке каталонське.
І як мені тепер оце все спробувати за ніч?
Легко.
Завтра доїсти, да? Сьогодні доїсти, сьогодні поїсти.
І ще зніми, як мило, посмотрите.
Як парує? Да, дуже красиво. Ну, таке, типу, все продажне. Типу, хочеться купити через те, що воно все естетик гарно.
Смотри, какие баклажанчики. Ну что это такое? Это же вообще невероятно.
Все з ума зійти.
Это очень прикольно.
Так, у мене тут стандартний набір. А якщо чесно, пішла в магазин з Мілою. Міла показала всякі класні вкусняшки, я б купила, звичайно, значно всього більше. Але я завтра вже вилітаю назад, і я просто фізично не можу це все з'їсти. Плюс я завтра <laughs> виселяюся з готелю, і я взяла таке прям дуже, дуже найс. Черешня, вся по рекомендації, суші. Зараз буду тестити. Оці штучки вже, до речі, пробувала, потім вам покажу. Дуже прикольна забавка. І мій ройбуш, який запарюється під мою, так скажем, вечерю.
Я вже повернулася з сьогоднішнього дня, так сказати. І було дуже прикольно, багато дуже емоцій, не вистачило пам'яті на зйомки, до речі. І це би нічого, якби я не вставала сьогодні максимально рано. Близько 6-ї я прокинулась, і я просто не хотіла більше спати, бо організм виспався.
Але я дуже швидко втомлююсь. Відповідно, зараз у мене вже просто на годиннику 9 вечора, в мене закручується язик. Я хочу спати, але, тим не менше, я хочу вам показати, що я купила. Що я купила, коли зустрілася з Мілою. Ми поїли. Міла переконує все, що мене переїхати в Барселону. Я задумуюсь про це. <laughs> Але тим не менше, хочу поділитися своїми емоціями, тому що ми зайшли в Аматлер, здається, так називається, супермаркет. І там було наскільки все свіжо, всі овочі, фрукти, рибка, ну прям дуже апетитно. Хотілося купити все. Тому якщо ви будете в Барселоні, а ще орендувати якісь апартаменти з кухнею, я щиро вам рекомендую зайти туди і подивитись якісь класні вкусняшки, приготувати якусь класну рибу або щось типу того. Дуже прикольно. Я буду пробувати суші. Дуже гарно і смачно пахнуть. Я не сумніваюся в свіжості, але тим не менше цікаво спробувати. Так, головне зараз це все не вилити, а то я себе знаю. Отже, і імбир. Так прикольно упаковують, насправді, бо дуже зручно брати з собою. Так. Зайшла, до речі, ще в корейський магазин. Я тут теж залишу відео.
І отак от можеш прям.
А, типа прям з клубніком?
Да.
Ммм.
Угу. Прикольно?
Папір взагалі не відчувається. Прикольно дуже.
Угу.
Дуже прикольно.
Да.
Прикольно, я б реально не знала, я б викинула.
Да. Угу.
Угу. Воно таке скляне.
Китайська клубничка в чомусь, в папірі і
Колись ви їли полуничку в шоколаді, зараз їжте полуничку в папірчику.
імміграція змінює тебе.
Угу. Прикольно.
Мене це просто забавляє, як в дитинстві.
Угу.
Це прикольно.
Ми спробували клубніку в карамелі, але з дуже цікавим таким смаком, з папером. Я б ніколи не сказала, що він жувальний. Я думала, що це просто обгорточка, а воно їстивне і, напрочуд, дуже цікаве. Ще, звичайно, спробували би мільйон класних штук, але <laughs> я не знаю нічого з корейського. Тому з корейських, з азіатських, з усіх магазинів. Але я бачила, що дитина брала ось такі штучки, і вона їх просто пачками брала. Я вирішила взяти. Ми вже спробували, це топчик. Зараз з вами також спробую і розкажу трошки детальніше. Але прикольна штука. Якщо десь побачите, візьміть. Я називаю це такою легкою забавкою. Так.
Давайте пробуємо суші. Виглядають вони ось так. Дуже апетитно. Гостренькі. Давайте без соєвого. Угу. Яка риба. Дуже смачно. Тільки гострі. Я люблю гостре. Але не на вечір. Дуже смачно. Суші топ. Ось давайте спробуємо ще черешеньку. Цікаво, чи в них зараз сезон цієї черешні. Дуже класно. Як хороша, смачна черешня, слухайте, ну що вам можу сказати. І ось ця штучка, розкажу тепер трошки детальніше. Це, напевно, штука для дітей, як я підозрюю, тому що, коли ви відкриваєте, тут є якісь всякі лабіринтики, ви можете збирати ці фігурки, і воно, типу, прикольненьке. Тут так само описані тваринки, і взагалі ці, типу, печенюшки, вони у вигляді звіряток різних. Ну, для дітей це супер забавно. По смаку мені нагадали оці такі палички дитячі, знаєте, але для, типу, не немовлят, а дітей, які вже трошки можуть їсти, у відділенні продаються. Вони мені нагадують. Але вони прикольно, бо вони надуті. Ось така, типу, прикольна штучка, це, типу, ведмедик. Воно вирізано в форму, от як виглядає. Воно вирізано в форму пухке, відповідно, воздушне. І коли ти їш, воно прям прикольно. Прикольна така штука. 3 євро, але, можливо, я помиляюся. Прикольно.
Не лякайтесь, це моя вечірня рутина і спойлер, маска мені не зайшла. Липкий ефект на шкірі, який хочеться одразу змити, хоч і виглядає на відео досить нічого так. Далі обов'язково це почистити зуби і зменшити оточність на своєму обличчі. Використати всі мініатюрки, які взяла з собою в дорогу, креми, сироватки і все, що помістилося в мою валізу. І додамо легенький макіяж, який зробить погляд трішки свіжіший і позбавить мене від мішків під очима. Якщо у вас не тримається довга помада, як в мене, і відтінок губ легко блідуватий, тоді вам точно потрібна ця штука для губ, яка залишає такий червоний ефект після себе надовго. Знімаєте, і ваші губи протягом дня мають такий відтінок. Класно працює, тільки не робіть це після того, як обдерли губи.
Ще додаємо деталі до макіяжу і висушуємо волосся. І вуаля! Наш легкий макіяж готовий.
Сьогодні ранок Барселони. Це дощова погода. Я, звичайно ж, парасольки не маю, а стояти і чекати на таксі теж не маю часу. А йти хвилин 5, ну, звичайно, я вся змокла, але прийшла. Домовилась зустрітися з дівчинкою знайомою. Трішки посижу з нею тут, в дуже гарному плесі. Свічки — це охренеть як прикольно. Мені подобається, але такого вже дуже багато по формі однакових ось таких жінок.
Угу.
Наприклад, ось ці дуже теж прикольні. Вони простіші, але їх не так багато.
Барселона. Заходжу красивих україночок по всьому світу.
Да, теж класно, просто залежно, що тобі хочеться. Я факту, яку б ти камеру не купляв, тобі лінь її носити з собою. Ти потім на телефон все знімаєш.
Так, мене привели сюди на баський, да? Типа баський чизкейк, але тут така велика черга, опечений.
Да.
Ми вирішили не стояти, а з'їсти чизкейк в якомусь іншому місці, але реально дуже велика черга.
Ого.
Якесь суперпопулярне місце.
Да. Це де його винайшли?
Передісторія. Привезла Машу в кімнатне зеркало H&M, <laughs> яка створює настрій, я її так називаю. Так, вибираємо музику. Music, music. Так, що ми таке? Romantic, fiesta. Make more moon. Давай color собі виберемо. Червоний, синій. Який обираємо?
Давай синій.
Давай. Якісь там ефектики. Давай щось таке. Окей, і music.